Вітаю на каналі! Сьогодні чергова задача з LeetCode. Найдовший спільний префікс. Гарного перегляду! Поїхали! Необхідно написати функцію для знаходження найдовшого спільного текстового префіксу серед масиву із текстових рядків. Якщо спільного префіксу немає, треба повернути пустий рядок. Наприклад, flower, flow, flight. Ці три слова починаються з літер F та L. Тобто вони мають спільний текстовий префікс FL, який ми бачимо в результаті. А ці три слова dog, race car та car не мають спільного початку, спільного префіксу, тому результат – пустий текстовий рядок. До речі, якщо прибрати слово dog з цього набору, решта слів race car та car все одно не матиме спільного префіксу, адже хоч вони й мають спільний підрядок car, у слові race car він знаходиться не на самому початку, а отже не являється префіксом. Як варіант розв'язку можна відсортувати вхідний набір текстових рядків і визначити спільний текстовий префікс першого і останнього слова. Це і буде відповідь, адже слова між ними будуть також містити цей префікс, оскільки набір відсортований. Пробуємо. Якщо вхідний масив містить менше двох елементів, повертаємо той єдиний елемент за його наявності, адже це і є найбільший спільний префікс в такому випадку. Або ж порожній рядок, якщо вхідний масив порожній. Далі сортуємо наш масив. Створюємо дві змінні, в які записуємо перший і останній текстові рядки нашого масиву. Їх буде два, адже варіанти, коли набір має менше двох рядків, ми вже відсіяли вище. Запускаємо цикл для визначення спільного текстового префікса цих двох текстових рядків. Будемо порівнювати символ за символом від початку, а отже масив від нуля до кінця рядка, який має менший розмір. На кожному кроці порівнюємо символи першого і останнього рядків. Якщо вони відрізняються, спільна частина цих рядків закінчилася, і ми можемо її повернути.
Підрядок від 0 до i, до індексу, на якому спільний префікс закінчився, не включно із символом, який відповідає цьому індексу. Якщо ж вдалося пройти весь цикл, і усі символи на шляху були рівні, це свідчить про те, що перший і останній текстові рядки однакові, а значить, перший текстовий рядок і є спільний текстовий префікс для усього набору. Повертаємо його. Перевірка. Вхідний набір. Далі він сортується. І рядок flow та flowstone, перше і останнє, порівнюються. Спільний префікс для них flow, і він міститься в усіх інших словах. Відпускаємо дебагер. Результат правильний. Flow. Пробуємо в LeetCode. Також працює. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, відео було корисним. Як завжди, в разі будь-яких питань запрошую до коментарів та до моєї телеграм-спільноти. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.